Ти Прокіна знаєш тоді?
Кого?
Прокіна.
Ні. Я вже скільки? Пару років вже в Кам'янець-Подільську, сам з Деркачів, мати в Деркачах живе.
Ну, в Деркачах е, в, е, там є Прокін. Ну, не знаєш Вовку Прокіна? Ти з якого року?
сімдесят восьмий.
А, ти ще молодий. Сім. А, чого молодий? сімдесят восьмий, чуєш? Я думав, що... Да.
Прокін, Прокін. Чому таке? А що Прокін тут?
Передавай, передавай привіт Деркачам.
Деркачам привіт. А вчився сам в Великому Чинятині.
О.
Великий Чинятин, батько в Оріхівці.
Да.
Живе. У мене сестра в Старконі живе на, на Пушкінській, на п'ятачку.
Я понял.
Катя.
Все, передавай їй вітання.
Привіт всім.
Все, давай, щасливо.
Поняли, все не надо, не надо.
Ні, ну якщо на винтовку класти, він безполезний.
Ні, ні, це для спостереження. Це тільки для спостереження. Ну він п'ятсот метрів свою гарантія бере. Гарантія п'ятсот метрів. Там батарейки ще є п'ять штук внутрі в чехлі. А, ні, там... там
Снайпер цепляє ще коли ти на верхньому етажі.
Ну я от виходжу там, це, дивитися ночі, блядь,
Телефон. Телефон. Карта.
Мі... Міш, поміняємося трошки.
Да, десь було, але комбату
Та ми перевеземося, щоб ви
Дивись, це.
Так, Ром, що робимо далі?
Кому ремні на автомат треба? Кому там ще треба у нас? Ще два чи три треба, так? Не бери.
Візьми мені одну.
А тобі нахуя? Маєш такий простий?
Нема в мене взагалі ні.
Пацани, блядь, не набирайте, бо, блядь, потім валяється.
Мені одного більш не треба.
Ні, це треба, щоб хтось відповідальна людина роздала, щоб воно пішло по назначенню. Ті ж на коліні.
Самий, самий відповідальний. Самий відповідальний.
Форма відложена, ти форму поміряєш, скажеш, чи вона все нормально піде. Ні, ні, ти, ти досі сорок другий? Так, значить сорок другий, все правильно.
Шепетовка, Кліментовичі.
Клементовичі. Привіт, Шепетовки. Клементовичі.
Приїжджаємо туди?
Ну зараз приймаємо рішення, або взагалі виїжджаємо, або приймаємо рішення, залишаємося, якщо ми хочемо адреналіна.
Так, деркачі, деркачі получив ці.
Спати є, де. Ні, ну я кажу, дивіться, хочете виїжджати, бо життя.
Ти, ти так похожий на, на, на капітана з восьмерки.
Слушай, а ботинки удобные вообще.
Класно.
Блин, чтоб тапочки.
Прийшли до нас, затарися, хожу. Нихуя, ти ну п'ятдесят. Що, не дав?
Вот этот ниндзя, короче, утром пишет, это небо у нас.
Ага.
На это, понял, и веревка оборвалась на восьмиметровой высоте завис.
Це ніндзя?
Да. Короче, раскачали его за швеллер, ухватился и нормально. Что?
Етикетку убери.
Так чтоб видели, что новое.
Що нове?
Чтоб видели, что новое.
Блин, радости,
Які хороби.
Ой, блядь, коли воно все закінчиться?
Я вже тут два місяці без виїзду.
То ти вже який собі, в яку хату взяв? Яка твоя? Яку береш після цього, як закінчиться?
У мене є. А це воно, щоб воно чесними грошима було построєно, то, а воно не чесними грошима.
То воно пользу б давало.
Ну.
А вони, суки.
А так.
Надо перший був.
Фу. Нема пользи, а на чужих.